Трум-трум – це... Що це таке? Трум-трум – це канал, на якому повно інструкцій з того, як порушувати правила користування аеротранспортом. Бо насправді ви б***ха, можете взяти з собою їжу, дурачки. By the way, цю діч подивилось десять мільйонів людей. десять мільйонів людей подивилося те, що я можу зробити просто так. А ні, чекайте, вони розказують, як провести з собою на борт рідину. Так робити нельзя. Окрім прекрасних лайфхаків, Трум-Трум також випускає життєві відео про ситуації, в яких може опинитися кожен.
Вони городами тікали, гімном стежку фарбували.
Того давайте сьогодні подивимося, які проблеми та незгоди робитимуть нам сьогодні погоду. Шапка впала. Любите фісташки? Я теж люблю фісташки, але проблема фісташок у тому, що вони мають оцю срану шкарлупку, яку неможливо роздерти. Що ж з цим робити, спитаєте ви?
Покарання двадцять відтискань.
Я вам щас розкажу. Тако, значить, давайте прилаштуємо декілька ременів до келиха. Декілька ременів, ще декілька ременів. Окей. Таким чином ми отримуємо портативний смітник для лушпиння від фісташок або якийсь дуже всратий Б Д С М аксесуар. Я би, якщо чесно, вас у цій прутні на Б Д С М патюху не пустила. Також цю хрінь можна застосувати у випадку, якщо ви не знаєте, як сказати своєму партнерові про те, що вам пора розійтися. Дві-три вилазки на люди в оцьому, і вас будуть сторонитись навіть місцеві алкаші.
Господи, із цим уєбаном я одружена.
Це годний лайфхак, того що так склянку однозначно зручніше використовувати, ніж якби вона просто стояла на столі. Любите смоктати маленькі смоктульки? Фу, ви що, шарій? Ок, не засуджую. Тоді чому б не змайструвати спеціальний пристрій для ваших льодяників? Нормальна фабрична упаковка для льодяників для слабаків однозначно. Краще носіть свої цукерки в оцій мікро Б Д С М штуці. Це однозначно безпечніше і навіть заводить. До речі, на відміну від five Minute Crafts, усі відео Трум-Трум мають закадрову озвучку, тобто максимально огидний голос озвучує тупорилі ситуації, які відігруються в кадрі.
Високочастотний. А кепка вам навіщо? Йоу, кепка — стиль мого життя. Еге ж, непогано. Проходьте.
Ну це, напевно, щоб рівень ригачки прям максимальний був, шарите? Ну і це все робиться, як ви розумієте, для того, щоб одне нещасне відео озвучити десятьма мовами і залити на десять різних каналів. Це, я понімаю, контентопілка у людей. Любите носити підбори у будь-якій незрозумілій ситуації, навіть якщо вас покликали в похід? О боже, ні, це що, листочок? В моєму дитинстві курс листочка був по вісім. Плак. Коротше, Все, що вам треба зробити, якщо ви раптом з'ясували, що каблуки у даній ситуації недоцільні, зняти ці черевики і змайструвати собі тапулі з гігієнічних прокладок. А що робити, якщо я користуюсь тампонами або менструальною чашею? Боже, я навіть уявляти це не хочу. Намагаєтесь іти крізь життя без мікробів на руках? Безперечно, є люди, для яких це може стати проблемою. Пацани, О К Р – це реально проблема. Зверніться до спеціаліста. Як добре, що у нас є трум-трум. Недобре. Трум-трум, який нам зараз запропонує зручне і елегантне вирішення цієї проблеми. Або ні. Вона знову впала. Просто завжди тягайте на поясі два пластикових пакети із антисептиком. Або насправді там спирт, і цей лайфхак має подвійне дно. Нічого так не бадьорить, як випари санітайзера у сонячний день. Випари санітайзера, які піднімаються до твого носу, і ти з самого ранку уже налиганий, як твій батя. Плюс додаткова аура для приваблювання місцевих алкашів.
А чим люди займаються? Ви чим займаєтесь?
Я п'ю.
Якийсь дурачок наполягає на рукостисканні, а вам не хочеться цього робити? Ні, просто скажи ні. О, господи, пластикова рука. Серйозно. Це взагалі ні разу не виглядає кріпово. Типу, ти спочатку півгодини стояв, тупив, щоб сказати ні, а тепер ти дістаєш з-за пазухи пластикову, блядь, руку. Може, я ту руку взагалі ношу для дрочки, чи щоб в носі длубатися, або щоб робити міскузі.
Mi scusi, mi scusi.
Якщо вам болять очі від сонця, поки ви намагаєтесь поспати, просто заплющте очі. Отак. Так, ситуація наступна. Ви із друзями нарешті вибралися в похід у ліс. Вибрались і все, і вмерли. Але проблема лісу в тому, що там живуть срані комарі, які жаляться просто до усрачки. Ні-ні-ні, ви не подумайте, нам ніколи в житті не запропонують спрей від комарів, якийсь браслет від комарів, чи оцю, знаєте, вонючку, що відлякує комарів. Така спіралькою, що типу її підпалюєш, вона щось там воняє, коротше, комарі бояться, втікають, румуни бігають. Те-те. Ні, це точно не спрацює. Краще візьміть з собою бабин тюль і змайструйте з нього прихисток. Не забудьте облаштувати ваше гніздечко усім необхідним. Ось вам подушечки, ось вам журнальчики. Я би ще взяла ароматичні свічки, телевізор і дуйчик, ну щоб жарко не було. Проблему з комарами подолано. Тепер у вас є палаткоподібне укриття. На жаль, лише на одного, але що ж уже поробиш? Сука, що, блядь, палатка? Палатка, блядь, у них весь цей час позаду стояла чотирьохмісна палатка, блядь, палатка, в якій вже є антимоскітна сітка, блядь. Маєте компульсивну тягу до катання на ровері без взуття? Ви не повірите, як можна вирішити цю проблему. Потім з тієї мочалки можна зробити іграшку свиню для ваших друзів хіпі, якщо вони у вас все ще лишилися. Це був, до речі, рефрен до мого попереднього відео, де я оглядаю крінжові новорічні подарунки. Подивитись його потім, будь ласочка.
Будь
Не можете рівномірно намазати нутеллу на хлібчик? Ви такий рагуль, що навіть ваші друзі вважають вас нікчемою. Прилаштуйте до банки з нутеллою диспенсер від рідкого мила. Можете навіть не запарюватись і не мити його. Гірше все одно не буде. Друзі-алкаші не дадуть збрехати. Тепер чогось ви більше не рагуль і нутелла рівномірно наноситься на хлібчик. Як так вийшло? Та хір його знає. Магічне покращення, б***ь. сто лайків, і я це тестую. О, господи, мало того, що вони щось потякають про недоліки людського тіла, так вони ще пропонують робити епіляцію льодяниками. Це вже занадто. сто коментів під відео, і я тестую навіть це. Боже, поможи просто. По дорозі до церкви на сповідь раптово захотілось бутербродів з маслом. Ні, ну я все розумію, в принципі. Коли я кудись збираюсь, я теж іноді беру з собою якийсь там перекус чи фрукти. Ялинка. Бутер в формі ялинки. Це, до речі, було попереднє відео з тестом лайфхаків. Подивіться. Замість того, щоб взяти з собою ковбасу, нам пропонують залити масло у тюбик з-під клею, щоб в кінці отримати портативну масльонку. Бляха, ну цей лайфхак міг закінчитись чим завгодно, але чомусь він закінчився маслом олівцем. Сподіваюсь, вони принаймні гарно помили той тюбик від клею. Або ні. Переживаєте про збереження ваших вусів чистими, поки щось випиваєте? Чому б не напіліть кастомний протектор для вусів? Чи вусів? Для вусів. Маркус, пробач мене за це. О, потім то все, що треба до чашки приклеїти. Ну, коротше, понятно, чим це все закінчиться. Боже, боїшся вимастити пий через соломинку, дурачок. Давайте ще зверху козу приклеїмо замість ручки, а всередину приліпимо статуетку кота. Це знову була відсилка на моє відео. Ви купаєте? Я така концептуальна. Я спитала в знайомого з вусами, як він це вирішує, і ось що він мені відповів. До речі, вусачі, а ви як це вирішуєте? Пишіть в коменти. Чи бувало з вами таке, що ви робите селфі, а потім розумієте, що ви некрасиві? Кожен божий раз. Якщо проблема у зубах, то візьміть упаковку чипсиків, виріжте звідти посмішку і вставте собі цю аплікацію до рота. Тепер фотографуйтесь. Та ну на. Особливий підвид лайфхаків – це способи, як пронести їжу туди, куди її носити не варто. Ось зараз глянемо, як можна пронести їжу в аеропорт. Тут взагалі пропускаємо момент, де служба безпеки просить в тебе зняти з себе все зайве барахло і пропустити його через сканер. Ми живемо в ідеальному світі, там можна ділати все, навіть отаку херню. Ні, ну я розумію, що їжа в аеропорту, типу, трошечки дорога, але це все ще не причина, щоб псувати собі навушники заради двох, бляха, пончиків. Ну, типу, це ж можуть бути наушники полковника Піонтковського.
Какого Ты называешь меня полковником?
А хіба не можна взяти маршмеллоу просто окремо і не псувати собі при цьому подушку? Ну ок, ти з'їси свої срані маршмеллоу, але ти лишишся без подушки, а подушка неабияк рятує при подорожах. Наприклад, на Росії місцеві аборигени дадуть вам за таку подушку мінімум дві лади. Господи, я намагаюся знайти в цьому пакетику логіку і користь. Даша Кубік? А, а ти що тут робиш, Даша? Коротше, я перевірила, і Даша Кубік дійсно раніше знімалася в Трум-Трумі. Самі ці чуваки родом з Одеси, ну, як ми знаємо, Даша теж з Одеси. Коротше, якщо хочете окремий випуск про шлях Даші Кубік в Трум-Трумі, напишіть в коменти. Ой, б**, штучні груди наповнені колою. Я особисто думала, що ці груди такі дорогі, бо в них інше наповнення всередині. Рево, наприклад. Безперечно, змайструвати з лаваша і ковбаси ракетку для настільного тенісу, щоб це все з собою провести в літаку, варте того, щоб про це згадати. Але я хотіла би звернути увагу на цю фігню, де чел заморочився, аби зробити фейкову пряжку з печива для свого ременя. Типу, чел, ти з'їси це печивко буквально за п'ять секунд. Якби у мене спитали, як можна пронести їжу з собою в кінотеатр, я би сказала, що можна це зробити за допомогою кишень чи рюкзака. Ну, знаєте, така штука, рюкзак. Рюкзак. Да? Трум-Трум же пропонує додати до ситуації краплинку культурної апропріації і нарядитись мексиканцем, а їжу сховати в маракаси. Звісно, таким чином ви привернете значно менше уваги до себе, ніж якби просто прийшли на сеанс з рюкзаком. З рюкзаком, Карл.
Рюкзак.
Більше того, нам пропонують окремі відео про те, як пронести в кіно свого домашнього улюбленця. Як же я буду дивитися нового аватара без своїх каченят? А чо ні? Дякую, Трум-Трум, що розказали мені, як можна пронести їжу. Е... Це ж не їжа, це собака або корова. Sorry, я просто городська, в свійських тваринах я не розбираюсь, як ви бачите. Боїтесь загубити свій телефон? Приклейте його собі на голову. Мені мама теж так каже деколи. Чи на лобі там напишіть щось. Ну, типа, лайфхаки від мами. Хочете їсти щось із тарілки і читати книжку одночасно? Приклейте собі тарілку на зап'ястя. І що? Як це упростить моє життя? Як? Я не можу. Четверте відео я вже згоріла. Просто згоріла! Вигоріла. Добре, шановні, поки я ось тут ось тримаю для вас наступне відео, щоб подивитися, в моєму телеграм-каналі я розмістила голосувалку про те, що ви хочете, щоб я зняла наступним. Нелегкий шлях Даші Кубік в Трум-Трум чи тестування всратих лайфхаків. Приходьте, голосуйте. І вот это вот все. І оце відео дивіться теж. Оце.